Ну і вже почався сорок шостий рік. То ми вже сорок, сорок п'ятий рік, ні, сорок четвертий, перейшли вже в наступ, пішли совєти, вже погнали німці, а тут вже це я. І я поступила в школу, поступила в десятий клас, де зараз гімназія, от там я в десятий клас. Але там все було розрушено, все розрушено. І ми знайшли такий уголок в одному місці, що ми могли клас відремонтувати. Нас всього одинадцять чоловік було. Це вже, значить, сорок п'ятий рік був. сорок п'ятий. О. У нас, кажеться, чотири дівчат було. Тут потім ми покінчали школу. Був такий врач, однокласник мій. Потім от такий письменник, братунь був є.
Угу.
Він вроді у Львові жив.
Та, та.
О. Ну, його батько волинянин сам. То ми однокласники.
Угу.
О, бо я ще з ним ходила в сороковому, сорок першому році до школи.
Ростислав, так?
Ростиславна. О. Я навіть переховувалася один час в його батьків в Стрільчі тут. О.
То ви вже переховувалися за совєтів, чи коли то було?
За німців в сорок другому році, сорок третьому році.
За німців?
О. Світла не було, електрично не було. Мама моя працювала вчитель, вчителькою початкових класів. От, то вечором при такій газовій лампі, лампі коло цього, коло груби. О, сиділа мама, і я щось робила, якісь уроки. От. Батька не було, не знаю, де був, чи сусідів, чи де. Приходить. Кегебіст. Тут така, тут така. двадцять другого лютого сорок п'ятого року.
Каже, підемо на співбесіду, а вже годин десять, мабуть, було. От, мама каже, може, може завтра рано вона піде. Ні, ми відпустимо її. І так пішла і, і більше вже не прийшла до хати своєї. Та й. Ну тут нічого, нічого. Не можна, я не можу обідатись на цього слідчого, нічого. Нікого я не... Він дуже так не прискіплювався до мене. От, я сказала, що я нічого не знаю. От, ну він мені сказав, хто мене, жіночка там підставила. Я побула, певне, зо три неділі тут, а потім в Луцьк. А там вже серйозно, там вже. А в підвалах було, не було де лягти, ляг, не то, що <laughs> так от лягти, а і сидіти не було де. Парнота, стільки молодих дівчат. Цей допит слідчий прямо хоч до рани ложи. Все коректно так, все так добре. Голос навіть не повишав. Як приходить одинадцять-дванадцять годин ночі, о, були такі спеціалісти. От. Вибивали визнання, ті, що хотіли, те робили вже.
То приходив інший слідчий чи як? Чи просто?
То, не, то вже не слідчі, то спеціалісти такі були. Силою вибивали, то вже не словами, а силою. Зазнала. Голова вся була побита. Ще наглості хватило, мама приїхала на побачення, що все в мене тут в райдузі було, все обличчя, і мама, як побачила мене, зразу упала.
На те електрокрісло, як почнуть, посадять, як почнуть, почне трусити, то. Але якось видержала, не знаю, видержала. Три місяці. То лютий, березень, травень. В червні місяці нас судили, тройка судила нас, і три дівчат нас. Дві старших, а мене як юначку. О, то одна це його старша жіночка тут з недалекого села Угова, Женя Яремчук. Їй дали двадцять років каторги. Мені п'ятнадцять років, п'ять позбавлення прав, голосу. От. А та, що зі мною робила старша жіночка, от, в неї щось не видержала, з головою було. То десять років все одно дали десять років, ми за неї нічого не знаємо. Потім перевели на цей, з Луцька вивезли нас в Київ на пересилку десь у липні місяці, а ми там, певне, до вересня побули, чи все до серпня сорок п'ятого року. От, а вже в серпні вивезли на пересилку до Харкова. Там страшна тюрма, Холодна гора. О, там особливо мужчини. Аж вже стало холодно, вересень місяць, а Харків, це ж там, считається, трохи на півночі. О. І вдень виводили, всіх нас виводили на вулицю, ну, сідали на своїх тих, що там мали мішки якісь свої рядна. О. То нас, жінок, запускали на ніч в коридори, а мужчини так оставалися. І така була, засік такий був, ну, може, чотири метри довжини. От. А що ж мужчини, як Сталін казав, що в нього пленних немає.
Всі зрадники. О. А вони в, в таких отих галіфе тонких, і ті сорочки, гімнастерки, ті холодина така. Кожен раз тільки бачимо, закидають на ці от, в той засік, де виділили тих от. А потім вже організували вже в кінці жовтня місяця ешелон на Воркуту. Дві неділі їхали в телячих вагонах, холодина. О, таке. Приїхали сьомого листопада сорок п'ятого року на пересилку. Зразу нас ліквідували фамілії, імена, но, номера поприсвоювали номера. О. І так пообрізали все тут, хусток не носили, шапки-ушанки. О. І е, такі короткі, у мене пальто було таке довгеньке. Обрізали тут, спідниці на правому коліні вирізали, білу латку насадили. О. Було, була буква С. Це на кожну букву алфавітну букву, букву тисячу чоловік. То нас привезли вже в сорок п'ятому році, о, то вже буква С була у нас. Буква С. У мене був номер чотириста сорок. О. Обрізали тут, тут номер, і тут від плеча, від рукава до рукава плеча теж, скільки там, п'ятнадцять сантиметрів. Вирізали теж номер чотириста сорок і тут чотириста сорок. І зразу в шахту нас. В шахту.
У нас других спеціальностей не було. Ну, шахти такі не круто падаючі ті е, залежі були угля, пологи, що можна було пішки йти. Цей от. Цих, щоб вагонами е, чи тими локомотивом там вести вагони не було. Коні, кіньми. По три вагони, от, і два коні тягне. То ми, що нам давали ложечку цукру так от, хліб такий, що тече з нього, двісті грам. Ну, ми якось умудрялися і ми економили там той цукор на, на той хліб. І йшли, і конь, <laughs> коней тих вгощали. І ви знаєте, як вони плакали, ті коні, як в них сльози текли, ті коні, в тих коней. То вам не передати. Сам плачеш. І вони вже так знали, так знали, що ми це почнуть ржати. Але їх же, їх же вони ж в темноті весь час. О. То як по-людськи відносилися, от, то ще якось, як вже вони відпрацьовували свій термін, от, то їм зав'язували очі, як виводили на поверхність з підземелля. От. Ну, а, а більшість не так. І вони, вони зразу сліпли. Тут така картина така була. Ну, а куди їх вже туди, на м'ясокомбінат, та й на тому кінець. Ну, так, в основному риби. Ми не бачили. Десять років ми не бачили. Ну, то ж ми, я считаю, десь з сорок п'ятого і по п'ятдесят п'ятий. Восьмого, восьмого грудня, січня, на другий день Різдва. О. Прийшов комендант Це чотириста сорок. Хто така? Кажу, я, я ще, я ще, ще сказала, що я, я не, не це чотириста сорок. Я Ємчик Тамара Іванівна. Ну, то каже, будете Ємчик. А поки що ще це чотириста сорок. І все відкрили, ну, з віщами. А що ж віщами? Мороз, мороз, певне, сорок сім градусів був. От куди підеш? Куди підеш? Ну, вже тоді, після цього, після п'ятдесятого року, то так полегшення, як так казали, хрущовська одлига така була. Ну, трошки було відчутно. Вже так не тих не зачиняли не дверей на, на замки, там не, так не, не цього. От. Але була, побувала, побувала і в карцері тому побувала.
За що?
А отакий уголочок був, угол. О, на, о, довгий той барак довгий. О, і так в кінці барака, не, не на початку барака, а в кінці не у входа, а цей от. О. Тут грубка така стояла, о, що палили, углем же палили. А тут дівчата мої ті тут, з сусіднього села, от там. Вже її немає, Віра Савіна була. О, вона так гарно співала. І щось ми там таке, що заспівала. Не пора, не пора, не пора москалеві ляхові служити. О, а та жіночка, що підкидала там уголь, почула. Через пару годин приходить мені той, хто там дежурив, збирайся. На п'ять суток. А Луцьк, Луцька тюрма, считай, на, на річці стоїть. О, ці Ті, як і по стиру, стир, да.
Стир. Стир.
От. Але я хочу сказати, що це, те, то ціла кімната, що, що це от, вся вона з цього зроблена. Ну, цемент і, і все. І більше ні там дерева ніякого нема. Желізні такі нари, так от пристосовані до, до стіни. Не маєш права вдень залізти там, полежати. Що. Тільки отут такі, все холодне. О. І вмурований той стіл, і, і, і два крісла. О. А вночі тільки це його сядеш, вже щурі, а такі мокрі, як того, з води повилазять, як коти. О. Дуже важко було пережити те все.
Як то можна було все перебути?
Бачите, людина, бачите, яка все може перебути, все. І я не то, що я там в якихось злиднях там росла. От. Батьки, ну, считай, заможно жили. Я не, не, не в ущерб ні в чому не мала. І одітися мала в що, і, і, і завжди мама моя дуже добре готувала, і все. О. А в сорок шостому році, в сорок шостому, сорок сьомому році батьків моїх вивезли. Вивезли в сорок сьомому році, вивезли в Кемеровську область, город Прокоп'євськ. О, там мамі теж прийшлося в шахті побувати, і, і на поверхності побувати, на погрузки то угля, породу вибирали, все це, і, і уголь катали. Ну, заробила там чи сорок шість, чи сорок вісім рублів пенсії.
А скільки батьки там пробули?
Батьки в сорок сьомому році Може, двадцять років. сорок сьомий, то есть, ну так, сорок сьомий. п'ятдесят сьомий, десять, так. В шістдесят шостому році, в травні місяці, виїхали в Канаду. Забрав брат їх. Вже мама була набагато молодша мого батька. Батько був тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року, о, а мама була з другого року, з дев'ятсот другого. На сімнадцять років мама була молодша. О. Тоді ще, ще через Москву, не через Київ, а через Москву, там, в те посольство канадійське в Москву. В Москву. Та дві неділі була, поки я їх випроводила. Ну, благополучно доїхали, все добре. Тільки батько довго не пожив, три роки. Це в шістдесят шостому році він виїхали, а сьомого листопада шістдесят дев'ятого року він помер. О. А мама довше прожила, мама прожила до вісімдесят третього року. У вісімдесят третьому році мені дозволили відвідати, то я ще в вісімдесят третьому році їздила в Канаду. От. Там дівчата кажуть, куди ти спішиш? Треба в літню пору їхати там. Попадеш на Ніагару. О. Я говорю, мені нема коли вибирати, мені треба маму саму побачити ще. О. Ну, а що ж, мама?